Комфорту сидінь. Можу сказати, що для мене вони комфортні, підтримка дуже хороша. Ну, якби ці бокові батони доходять майже до половини тулуба, воно дуже класно в поворотах тримає, мені цього вистачає. Люди жаліються, що мало місця, точніше, мала сама подушка, не вистачає підтримки колін. Мені цього так особливо ніколи не страждав цим, відповідно, і мені цього вистачає. Ну, але хто от любить, щоб в нього прям були під колінами ці подушки, от такі, які розтягуються, виїжджають, так як у BMW, тут своєї фішки нема. Ну, взагалом, звісно, що по комфорту сидінь e-tronчик у нас там на голову вище, тому що самі сидіння, ну, регулюються дуже в багатьох площинах. Да? Тут фактично у нас є регулювання нижньої подушки, задньої спинки і регулювання підпору поясниці, там, ну і саме сидіння вперед-назад. Більше нічого такого немає, да? Там вентиляції, масажів якби відсутні. А руль, до речі, от ще за нього можна сказати, що він тут дуже класний, підібраний по розмірам. Він якраз на хват руки, є класні оці відливи такі в рулі. І по суті він дуже комфортний. Там, якби, от для... Ну, просто ти його не помічаєш, один раз ти відмітив, що він класно, товщину тут розрахували просто ідеально. Якість виконання, ну, в принципі, так як все у Теслі, тут є якісь горбочки, є якісь там шви не дуже рівні. Ну, але це Тесла, і на це ніхто не зважає. Тесла може їхати. Ах, як вона буксує. Це кайф.